Коли мова йде про можливість сучасної проточної цитометрії, то нові технології не тільки пришвидшують проведення вимірювань, а й покращують інструменти ідентифікації, обрахунку та оцінки всіх можливих характеристик клітин. Проточний цитометр Invitrogen Attune CytPix – це перший повнокольоровий два чотири лазерний гібридний проточний цитометр, який накопичує дані флюоресценції клітина за клітиною і водночас формує мікрофотографії високої роздільної здатності для глибшого розуміння морфології клітин, клітинного циклу та стану досліджуваного зразка в цілому. Зображення з високошвидкісної камери є максимально інформативним, так як в об'єктив потрапляють відокремлені клітини, розміщені ближче до фокальної площини, які формують рівномірний потік за технологією акустичного фокусування. Це означає, що немає необхідності йти на компроміс щодо швидкості під час отримання традиційних наборів даних проточної цитометрії. Проточний цитометр Invitrogen Attune CytPix. Два набори даних, один крок, жодних сумнівів.